Я і вся моя родина підключились до програми національного кешбеку приблизно місяць тому. Я вважаю, що це потрібно робити, аби в першу чергу підтримати національного виробника. Я отримала кошти, але це щось таке незначне. Якщо воно буде накопичуватись, це буде, звісно, приємно. Аби перевірити, чи входить цей товар в програму національного кешбеку, можна просто звернути увагу на етикетку в магазині або скористатися застосунком «Дія» і вімкнути за допомогою штрих-коду.
До програми підключилась, користуюсь, планую використати на комунальні послуги.
Зайшла в Дію подивитися, чи підтягнулися всі документи. Побачила, що можна зробити кешбек. Ну, вирішила спробувати. Зробила. Двоє дітей часто зараз хворіють, тому на ліки, я думаю, саме воно витрачати. Хочемо підтримувати українську економіку.